Лікарі медичної роти сто двадцять восьмої бригади Закарпаття потребують вашої допомоги. Вони повідомили про терміновий збір коштів на переносний У З Д-апарат, який вкрай необхідний медикам для порятунку бійців.
Друзі українці, ми, лікарі і хірурги сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади медроти, які від початку війни на передовій. Це передовий військовий шпиталь, поранені бійці, щоденна медична допомога. І наразі вкрай важливо мати переносний УЗІ-апарат, який поможе порятувати наших бійців. Слава Україні!
Від швидкої діагностики поранених залежить їх життя. Польові умови і без того вкрай важкі і ризиковані, а без належного медобладнання лікарям в рази складніше, кажуть представники громадської спілки «Закарпатські газди», які підтримують Зе Се У і постраждалих у війні громадян з перших її днів.
До нас звернувся військовий лікар, хірург, який з перших днів війни на передовій, і звернувся з тим закликом, щоб допомогти врятувати життя багатьох українців, які сьогодні на передовій боронять нашу батьківщину. Потреба є в спеціальному приладі, спеціальному медичному, який буде рятувати життя на передовій тих українців, які поранені під час бою. Тобто, щоб швидко відреагувати на це поранення, щоб спасти життя того українця військового, який сьогодні постраждав внаслідок війни.
Коштує переносний У З Д-апарат близько чотирьох тисяч доларів. Гроші надсилають і пересічні громадяни, і представники бізнесу, і благодійних організацій. Серед них і закарпатські газди, які одразу долучилися до фінансової підтримки. Вони активно закликають усіх небайдужих допомогти медикам сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Закарпаття, аби вони отримали важливе і вкрай необхідне медобладнання.
В соціальних мережах закликали всіх, хто має можливість та бажання допомогти. І е, на сьогоднішній день в нас зібрано загалом е, біля, там, наскільки мені відомо, біля дев'яноста тисяч е, гривень. Я би вже хотів подякувати тим всім, хто відгукнувся і е, допоміг. В першу чергу для мене дуже, мені стало дуже приємно, як е, мукачівцю, е, як керівнику нашої організації, те, що е, директор, власник, співвласник Андрій Рябич Фішера, він відгукнувся і зробив один із платежів, досить суттєвий, ми йому дякуємо за це. Надіюся, що його прикладу поступлять і інші мукачівці, які зможуть допомогти.
Долучайтеся до збору коштів і не будьте байдужими, адже від кожної гривні залежить життя українських бійців, які щодня й щоночі бережуть наш спокій та незалежність. Номер рахунку на екрані. Решта справи за вами.